Ну що, сніг відкиданий, тепер пора записувати відео. Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас огляд вчорашніх поєдинків, а також трансферних новин, які поки що не зовсім вражають. Погнали! Вчора відбувся матч Арсенал-Ліверпуль, у якому міг зіграти Олександр Зінченко, але він не зміг цього зробити через травму литкового м'яза, він не потрапив до заявки на матч. Арсенал програв Ліверпулю з рахунком 0-2, і я б сказав так, що в першому таймі Арсенал був повністю попереду. Другий тайм розпочався з перевагою Ліверпуля, Ківйор забив свої ворота, а потім ще й Луїс Діас добив, і Ліверпуль проходить у наступний раунд Кубка Англії. Також вчора грав Роман Яремчук, але спочатку він не вийшов в основі, він залишився на лавці запасних. Валенсія перемогла Картахену з рахунком 2-1, зробила це у додатковий час. Роман Яремчук вийшов на 46-й хвилині. Оцінку отримав 6,9 від SofaScore, результативними діями не відзначився. Сьогодні матчів з українцями за кордоном немає, принаймні тих, за ким я слідкую на цьому каналі. Єдиний матч, який може привернути нашу увагу, це Віган Манчестер Юнайтед. Подивимось, в якому складі вийде МЮ. Мені здається, що вони випустять основний склад, можливо, зроблять упор на Кубок Англії. Тому подивимось, яким буде результат і якою буде гра, якщо буде хтось із вас дивитись. Зараз на ваших екранах останні трансфери, і я скажу, що цікавого там мало. Це саме ті переходи, які наразі вже сталися, і дивимося, що в нас тут тільки Маркос Леонардо, це з таких цікавих він перейшов до команди Анатолія Трубіна. Ну і Таджор Бучанан з Брюге до Інтера. Оце два таких цікавих трансфера можуть бути. А так все інше нас не цікавить. Ну і ситуація з Мбаппе, ви бачите, що відбувається. Вчора вже нібито була новина, що він підписав контракт з Реал Мадридом, але сьогодні вже спростовується ця новина. І як на цій картинці показано, саме це відбувається з Кіліаном, з новинами про нього. Тому я на ньому не акцентую багато уваги. На сьогодні це всі новини. Переходьте до телеграм-каналу Йоханий Футбол, там їх буде більше, вони оперативніше опубліковуються. Трансфери, футбольні матчі, новини, збірні клуби, все це ви зможете знайти там, тому запрошую вас туди. Також дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний і приємного вам перегляду футболу.